Всім привіт! Сьогодні Сашчикин Гой. Не забудьте поставити лайк і підписатись на мій канал. Сьогодні покажу, як построїти фігурки із Мелон Playground. Начнемо з оранжевого. Надо ось таких деталок. Беремо ноги, потім з'єднаємо з ними, потім ставимо сюди. І вуаля, ось вам така игрушка. Зараз покажу, як все зробити. Так, поставлю, щоб ви побачили, як це все зробити. Всі взяли, все поставимо. Спершу сюди цю ставимо, потім таку ціпочку, потім сюди ставимо. Все, готовий оранжевий гарбуз. Далі у нас йде мелон. Я покажу, яких треба детальок. Ось у нас скільки треба детальок. Спершу беремо їх, це задиняємо, потім додаємо це, і ось вам така фігурка мелон. Щось вам поставлю, і щоб ви все взяли і зробили. Ось. Ось. Все, у вас готова така. А тепер Apple. Тут тепер більше деталек нужно. Надо ось таких голову і шапочку ось таку зимовую. Ось. Спершу беремо красне таке, потім так тіло, потім так робимо і ховаємо так. І ось вам така фігурка. Зараз вам покажу. Потім ви це все самому зробите.
Все взяли всіх детальок таких. Беремо оцю красну, потім задиняємо і ставимо голову і додаємо щепку. Все готові. Всім пока, сьогодні був Саша Кінгуй. Сьогодні поставив лайк, і якщо поставити лайк, підписатися і поставити колокольчик. Ну, всім пока. Сьогодні був Саша Кінгуй. Всім пока.